Перевіримо на практиці аптеку заради цікавості є підйомник. О, куплю заодно собі якихось вітамінок. Є підйомник, є бордюр. Окей, так, так. Рух населення, використовуйте підйомник, для виконання, будь ласка, відповідною кнопкою поряд. О! Диви, він ще й працює. Е, якою відповідною кнопкою поряд? Де вона? Е, ладно, я розумію, що я можу, мабуть, сам якось ним скористатися, бо кнопки поряд я не, я не хочу ламати, але кнопки поряд по факту немає ніякої відповідної. Класно, ну коротше, доступність як вона є в Україні.